Якщо я зараз буду неправий, ви можете кинути мене камінцем, кирпичом, а то ще й ломом по хребту втащить мені, хорошо? А я хочу передати привіт всім батлерам у військовій формі з прапорами України, які батляться з мусорщиками, скажімо так. Да, з цими стряпками, там на кепках їхніх, блядь, і так далі. Ні один військовослужбовець, який приймав участь в бойових діях, який, блядь, втрачав своїх побратимів, не буде геть і близько батлитися з цим мусором. А от хто батлиться, ну я не знаю, що вам сказати. Ви прирівнюєтесь до рівня цього ж сміття, скажімо так. І люди дивляться на ці батли, заходять, все по кайфу, накидайте, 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 давайте, ми їх. Це ж тупо галімий хайп і тільки власна вигода. Ні один, ще раз кажу, військовий, який приймав участь в бойових діях, не буде страдати такою хернею. Це неповага до себе, неповага до тих, хто зараз стоїть на захисті і бореться, блядь, з цими ж тряпчаними. І до тих, кого вже немає з нами.